І безпосередньо тим, які сьогодні знаходяться в АТО, тому що саме завдяки вам сьогодні на наших вулицях немає прапорів із двоглавими орлами. Я бажаю вам миру. На вулиці весна, але хочеться, щоб весна була і вже в нашій державі, в нашій країні, тому що хочеться для наших дітей стабільності. І ті, що сьогодні знаходяться в АТО, це, звичайно, чиїсь діти, чиїсь чоловіки, і не дай Бог пережити те, що пережили ми із Альоною, з вашими. Миру вам. Дякую.
Ви не думайте, ми не ображаємося. Все нормально. Я казав, давайте критику, тільки конструктивно. На сьогоднішній день це вже третя вручена квартира в Козятинському районі. Ще двоє чоловік стоять на черзі. Ми чекаємо наступних коштів з Кабміну. Я хочу отут озвучити, подякувати, дуже щиро подякувати юристу, яким займався цим і днем, і ночі. Це Апанасевич Назар Олександрович. Він зараз перевівся, він працює вже на іншій роботі. Гибало Володимир Олексійович і безпосередньо команді у Вінницькій облдержадміністрації. Я хочу їм всім подякувати, тому що це дуже довгий і дуже непростий процес. І дуже є багато різних проблем. Але що є в наших силах, ми то все робимо. І не потрібно ставити ультиматум. Тому що я був, і багато хто з вас знає, що там бачив, не боюся, ще буду планувати поїхати. Повірте, легше поїхати туди і бути там. Хай мене вб'ють к чортовій матері, ніж тут вислуховувати те, що ти не можеш зробити. Ви мене зрозуміли, всі ті, хто там були. Бо я по-простому сказав.
Юра.
Дякую.
Ви вже вибачайте, ми прийшли, я особисто знав, дуже давно знав Москалюка Олександра. Що ще хотів би від себе додати? <clears throat> Знаєте, як кажуть психологи,